Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні на ремонті компресор автомобільний. Не знаю, чи вам такі потраплялись на очі, можливо, хтось користувався. От такого от формату. В перший раз такі бачив і покористуватись їм не вдалося, так як у нього є проблема. Заодно розкажу, в чому проблема і як її можна вирішити. Значить, всередині у нас отакий от наборчик. Я його розібрав, а потім подумав, що є сенс зробити відосик, показати, можливо, у когось є такий компресор, є така ж несправність і його можна відремонтувати. Значить, проблема в чому? Він не запускався. Натискаємо кнопочку, він взагалі мовчав. Відповідно, лабораторний блок у мене всього сім амперів, то відповідно, а у нього струм до п'ятнадцяти, дванадцять вольт, п'ятнадцять ампер. Е, значить, він не запускався. А спробував його підключити до прикурювача автомобіля, відповідно, у мене перегорів запобіжник. Запобіжників тут нема ніяких, тут все пусто. В принципі, можу, мабуть, розібрати, показати. Ось. Тут нема нічого. Тільки шток і мінусовий кабель. Все. Я думав, можливо, якийсь є запобіжник всередині, тому що він взагалі ніяких е, показників життя не, не видавав. Розібрав, подивився, теж нема нічого. Зараз покажу. Тут ось все, що є. Кнопочка, щоб було видно. Кнопочка. І це все підключене до моторчика. Все. Нічого зайвого і ламатись начебто нічого. Але спробувавши прокрутити, от, грубо говоря, цей маховик, він був заклинений. Я подумав, можливо, щось є всередині, якась проблема. В самому, можливо, в поршні, десь він там заклинив чи ще щось. Розібрав його повністю, а з'ясувалося, що проблема в моторчику. Моторчик був заклинений, він взагалі не провертався. Довелося взяти е- плоскогубці і їм провернути, і він почав крутитися. Я думаю, що він, скоріш за все, тут ось є такі окисли, що він десь чи в вологому середовищі якомусь побув, ну десь йому трошки... Він наче і не видно, що плавав, але, можливо, десь він полежав в вологому середовищі. Щитки візуально цілі, нормальні. А що я бачу тут?
То, то в принципі, ні, нормально. Я думав, сказати, треба пропаяти, хоча, хоча, може, і зайвим не буде пропаяти ще оцей ось провід додатково. Ну, він працює. Зараз покажу. Раз. Він, він працює. Не знаю, наскільки його вистачить. По, по звуку, наче зайвого нічого нема, так щоб там підшипники вже доходили. Міняти поки що не буду, нехай попрацює так. Ось маркування, сподіваюсь, видно маркування цього моторчика. Це моторчик такий ставляться в шуруповертах дванадцятивольтових. Можливо, комусь ця інформація потрібна буде, але проблема була саме із ним. Чи вирішилась вона, чи ні, я зараз його зберу, заодно покажу вам, як він збирається, не розбирається. Підемо навпаки від загального стандарту і перевіримо на роботу. От вам інформація така, що тут запобіжників нема ніяких, але може бути проблема із моторчиком. Якщо він не вмикається, то, скоріш за все, або він вийшов з ладу, або він заклинив. Тут, в принципі, ламатись от манометр. Він також чимось був закиданий. Таке, мабуть, ним все-таки користувались за призначенням, а призначення у нього специфічне, тобто він іде як компресор і як... Де це воно тут показано? Ось. І як е, засіб для герметизації шини. Тобто ставиться ось сюди спеціальний балон. Балона не було в комплекті. Ось сюди прикріпляється. Ставиться балон з герметиком, і це все задувається в резину, і можна доїхати до якогось шиномонтажа найближчого, або можливість там поміняти колесо десь знову ж по дорозі. Ну, це якщо нема запаски. Ну, цікавий варіант, я таких ще не бачив. Думаю, ті, хто займається автомобілями, то вже давно такі бачили. Але я іми не займаюся, то для мене була ця штука цікава. Подивитися, чи зможу я відремонтувати. Ну, начебто вийшло. Зараз я його зберу назад і протестуємо, побачимо, що з цього буде.
I can't go back to you, my friend. Don't even ask. Don't play pretend. You know you left me lonely. I could tell them the whole story. It may take a couple hours. I've got time. Let's get to chat. How could I explain the situation? Man, it's so damn complicated. Where do I start? Where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to give peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend.
You think you are everything I need, but I gotta leave. You try but can't get through to me. It's not you, yeah, it's always me. I close my heart to you, you see it opens up for nobody. It's been so hard to fall asleep, the weather always makes my nose bleed. Makes my nose bleed. It's so hard to believe that one day I'll feel peace.
Тест. Чи все у нас працює, скільки споживає. І тарахтить як. дванадцять вольт, три ампера. Повітря дує. Чудово. Значить, збираємо далі.
Control over my life, I want that driver's seat. Yeah, it's not you that I need. You push me down when I'm weak. You were never there for me. Go pick up your keys and leave. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you're everything I need, but I gotta leave. I can't go back to you, my friend.
Так, ну і момент істини. Не знаю, чи вистачить мого блока живлення, щоб уже його в зібраному стані запустити, але спробуємо. А потім вже перевірю на автомобілі. І так, нормуль тягне. Все, залишилось перевірити на автомобілі. Так, ну і тестування. Манометр показує вірно. Він запускається, сам компресор. Качає, значить, ремонт вдалий. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!